Не обманюйтесь, Бог осміяний не буде, що посіє людина, то й пожне. Повчальних випадків в житті є так багато. Вчимося ми на них, і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоб задуматись над ним міг кожен з нас. У невеличке місто для служіння приїхав новий пастир, молодий, був ревний, і усе його стрімління в діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які є ми, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Через кілька днів перебування в тому місці випадок один, один для нього справжнім став випробуванням, чи у малому вірний, буде вірний він. Так довелось по справах в місто поїхати йому, в автобусів, шофер немолодий вже був. Плечистий служитель привітався, заплатив, отримав здачу і коли сидів вже, побачив лишні центи у руці. Він зрозумів, що фердов трохи більше. Але чого були варті гроші ці? І одна думка змінувала іншу. Ти пастир, го, говорив голос один. Що не твоє, то віддай скоріше, щоб знеславлений був Божий син. Віддай скоріш, він просто помилився. Скоріш віддай, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив Ну, що це? Це просто смішно, дріб'язок і все. Чи в тебе нема іншої роботи, що ото совість так тебе гризе. Та ти не вкрав у шофера ці гроші. Він без них добрячий заробив. Це навіть інше може бути. Це Бог тебе вже вважай, благословив. І так він їхав всю дорогу, коли час виходити настав. Біля шофера зупинився з того, і лишні гроші він йому віддав. Шофер сміхнувся і каже, я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий, тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілося знати. Як вчинити, коли я помилюсь, чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь, задумаймося й ми, бо може кожен мати подібне у своїм житті, Бог випробовує, як вчинити зможеш, хоть може будуть і не центи ті. Мились Христа. І як приємно Богу, коли нас пізнають в словах, ділах, так будемо пам'ятати, що ми в людей постійно на очах. Тому просімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли. Щоб дивлячись на нас, і ще багато у покаянню до Христа прийшли. Амінь.